Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І так, в цьому відео я вам покажу, як виглядає танковий снаряд. Так, ось так виглядає. От, бачите? От, танкові снаряди ось так виглядають. Друзі, але все одно запам'ятайте, що якщо ви бачите якісь вибухонебезпечні предмети, міни, підозрі кульки, гранати, телефони, іграшки, ні в коєму разі це чіпати не можна, тому що туди може заложена бути взривчатка, і ви візьмете цю іграшку, і вона у вас вибухне і все. Так, ну дивіться. Ось так виглядає ці снаряди. Зараз прогуглю вага. Так, в останній час користуються і коректирами снаряди, типичні танкові боєприпаси калібра 120 мм содержит в собі 4-7 кг бездимного пороха, обезпечує початкову швидкість 800-1000 метрів на секунду для каліброваних снарядів і 1400-1800 метрів на секунду для подкаліберних. Так, ось бачите, ось так виглядають танкові снаряди. От, друзі, в слідущому відео я навіть покажу, як виглядає якийсь снаряд. Друзі, всім до побачення, всім гарного дня.